Вікенд нової української музики.
Просто зараз з нами в студії українська співачка, народна артистка України Марія Бурмака. День добрий!
Привіт. День добрий, привіт.
Вітаю тебе із Днем Соборності України.
Вітаю всіх. Дуже дійсно пам'ятний, важливий цей день з славетною історією, і має цей день дуже велике значення. Те, що ми єдині, те, що Україна в своїх кордонах, схід і захід разом.
В нас сьогодні символічний день, дуже особливий. Чи пам'ятаєш ти події, що відбулись в переддень Соборності 1990 року? Адже саме тоді відбувся легендарний, поки що найбільший в Європі, живий ланцюг. «Українська хвиля» він називався. І від Івано-Франківська до Києва в ньому взяли участь мільйони людей, і також ланцюг утворився у твоєму рідному місті Харків.
Насправді, я пам'ятаю цей день і пам'ятаю, як це готувалося. Тоді, знаєш, зараз розповідаєш молодим людям і не уявляють собі, що значить нема інтернету, немає засобів зв'язку, немає як оповіщати. Я дуже добре, до речі, пам'ятаю час, 88-й рік, як мені потім розповідав Олесь Доній, приїхав в Харків. Ми не були знайомі, в нього було на листочку телефони трьох надійних людей. Одна ця надійна людина, це була я в свої 18. Ми познайомились, до речі, пізніше вже. От в 89-му, в 90-му, власне кажучи, вже тоді ми якось комунікували, але це був телефон. А в 88-му я була надійна людина в Харкові для Донія. <laughs> Він на всіх виступах про це каже. Тому я пам'ятаю, як це готувалося, як казали один одному. В цей день я була в Києві, я більше скажу. В цей день я була в українському радіо, на Хрещатик 26. І вранці 22 січня я дуже добре пам'ятаю, як я чекала журналіста, не пам'ятаю, хто це був в ефірі, хто мене забере. Тут так само було телебачення, тут звідси виходила легендарна студія «Гарт». Тоді там працював Вадим Бойко, це такий журналіст, який насправді загинув, і велика ймовірність, кажуть, що це було одне із перших вбивств журналістів, бо він розслідував корупційні схеми. Я тоді його побачила, він заходив якраз на Хрещатик 26, а я була на ефірі на радіо, а вже ввечері я пам'ятаю, що десь біля мосту приєдналася теж до цього ланцюга злуки.
Як тоді це відбувалося? Які твої враження після того ланцюга злуки?
Це було відчуття, що ось Україна, ось-ось вона буде незалежна. Це ж було ще до проголошення незалежності. Це ж треба розуміти, що така величезна кількість людей фактично цим ланцюгом, синьо-жовтими прапорами, взявшись за руки, декларувала те, що Україна єдина і вона є суб'єктом незалежності.
Так.
Це окрема країна, це країна, яка єдина від заходу до сходу. Ну, взагалі, зараз, дивлячись назад, тоді це здавалося, організували класно, бо багато заходів насправді було. Перша червона рута, з'їзд руху. Це неправда, що кажуть, що Україна отримала свою незалежність. Україна виборювала свою незалежність, і такі заходи, вони були насправді передтечею того, що сталося. Це б сталося неодмінно, тому що країна, в якій мільйони людей можуть стати, взятись за руки, об'єднати схід і захід, ну, зрозуміло, що вона рано чи пізно має вибороти свою незалежність. Так і сталося. Тому тоді це не здавалося, знаєш, коли ти в процесі чогось, коли ти всередині події, то тобі здається, що це абсолютно все логічно, правильно, так і має бути. Коли ти дивишся назад 32 роки тому, то ти розумієш, що це фантастика відбулася тоді.
Рівно 33 роки тому, 33.
33, 33, це 23 рік, 33 роки тому.
<laughs> Це дуже символічно. Як ти гадаєш, як змінились українці з часів живого ланцюга 90-го року і сьогодні?
Українці і дуже змінилися, і ні. Згадуючи дійсно ланцюг, згадуючи червону руту, згадуючи голодування студентів, можна сказати, що українці ніколи не хотіли терпіти, що насправді оці настрої протестні, вони в Україні були завжди. Навіть в моменти вже до мого народження, тобто 60-ті роки, це дисиденти, все одно знаходилися ті люди-кристали, які не давали Україні стати болотом. Власне, події 89-го, 90-го, 91-го року, ну кожен рік щось відбувалося, то говорить про те, що українці завжди боролися за незалежність. Звичайно, те, що відбувалося з 2014 року, це українців поміняло кардинально. Ну, але не забуваємо ще і помаранчеву революцію 2004 року, і ще біля Українського дому за українську мову були теж протести. Тому українці – це люди, які постійно протестують, які не дали собі стати взагалі на душу, наплювати в серце. Тобто, коли кажуть, а ну а що можуть русські зробити в Москві, що вони можуть протестувати? То подивіться, що робили українці. Ну і зараз, насправді, йде боротьба за реальну незалежність, яка виборюється кров'ю. Тобто те, що відбувається зараз, ніхто не думав, що це буде так, але те, що зараз стається, власне, ніколи українці не повернуться в імперію, ніколи не будуть вважати сусідів братським народом. Тому тут іде вже таке радикальна, радикальна зміна. Хоча українці, що Мазепа хіба вважав Росію братнім народом? Ні. Богдан Хмельницький, але це була тактична, насправді тоді це був політичний хід, всі прекрасно це розуміють. І Тарас Шевченко дуже чітко дав означення Богдану Хмельницькому тоді. Тому українці і помінялися, можливо, помінялися ті, яким було трохи однаково. Але в більшості, я думаю, що вони такими завжди волелюбними завжди і були.
Взагалі, от символом поєднання, яка є основна риса, що поєднує у той ланцюг, в живий ланцюг тоді людей і зараз, на твою думку, що це за риса?
Тоді це був ланцюг, зараз це рух волонтерський. Бо тоді це кожна людина хотіла вийти і стати, відчути от дві руки, приналежність, відчути потиск руки того, хто справа, і того, хто зліва.
Приналежність?
І таким чином цей потиск рук можна було передати через всю Україну. Так само зараз, ну, найкращі діти українські, хлопці, дівчата воюють, а волонтерський рух люди збирають і всім забезпечують. Не секрет, що на початок вторгнення дуже багато чого не було на фронті. Потім воно з'явилося. Воно не впало з неба. Воно з'явилося, звичайно, почали і Збройні сили, Міністерство оборони почали акумулювати все, що є. Але люди моментально почали збирати. Це знаєш як, у когось пішов брат, то в мене пішов брат у військкомат, він в 43-й артилерійська бригада імені гетьмана Тараса Трясила на піоні. Знаєш, він ніколи не служив на піоні, це така гаубиця велика. І на якийсь момент він казав, що мені не треба одному щось передавати, якщо передавати, то передавати всім. І от таким чином у всіх якісь рідні пішли, і всі чимось забезпечували. Хто міг, зібрав на броніки, хто міг, зібрав на тактичні навушники, хто міг, просто речі і їжу передавав. Але так чи інакше, вийшло так, що забезпечені всі всім. А це, насправді, це і є той ланцюг злуки. Це люди з усіх міст передавали.
Це неймовірно. Наші люди найсильніші, найкрутіші і найнезламніші. І давай для них, я знаю, ти сьогодні не сама, ти з гітарою, давай для них зробимо пісню «Настрій» для того, щоб почути і відчути цей вайб щастя, який ми можемо подарувати нашим людям.
Ну, рояль в кущах, гітара.
Дістаємо.
Гітара тут?
Так, друзі, символом єднання українців завжди була пісня. Тож слухаємо пісню «Перемога» Марія Бурмака в ефірі Радіо Промінь наживо.
Розкажу вам історію появи цієї пісні. З початку вторгнення я насправді написала пісню «Повернись живим», довго не могла писати. Потім я виходила в дитячий онлайн і написала декілька дитячих пісень зовсім про інше. Діти не повинні знати війну. У мене є два дитячих альбоми, фактично вже готовий матеріал для третього. А потім в серпні я подумала, що я повинна посилити цей настрій в своїй душі. Бо коли я співаю для військових, то людям на фронті, які воюють, ну, я не співаю «Повернись живим», бо це саме собою зрозуміло. Примножувати сльози не потрібно, це я співаю на інших концертах. Але пісня про перемогу така. Наша зброя, правди сила, воля, честь, вогонь звитяги, наша зброя, сила віри, що чоло кладе на стяги, кожен з нас іде до бою, щоб назавжди бути вірним. Нам потрібна перемога, перемога в світі вільним, перемога, честь і слава, перемога, кров і біль, Силу нашої держави ми пізнали в боротьбі. Перемога буде з нами проти вражої орди. Сильна нашими серцями Україна назавжди. Наша зброя, наші діти, наші хлопці і дівчата, що готові боронити Україну, рідну мати. Наша зброя, наші діти, вірна єдність побратимів, наша зброя, сила духу, Збройні сили України. Перемога, честь і слава, перемога, кров і біль, силу нашої держави ми пізнали в боротьбі. Перемога буде з нами проти вражої орди, сильна нашими серцями Україна назавжди. Перемога, честь і слава, перемога, кров і біль, силу нашої держави ми пізнали в боротьбі. Перемога буде з нами проти вражої орди, сильна нашими серцями Україна назавжди.
Це було прекрасно. Я тобі дуже дякую. Від пісні просто мурахи по шкірі. Друзі, це була пісня «Перемога» наживо, студійний live Марія Бурмака в ефірі «Вікенду нової музики» на Радіо Промінь. Перемога завжди означає боротьбу. Що я зрозуміла з пісні? І ми живемо в часи постійної боротьби, і зараз такі буремні часи, але ж коли настане той час, коли ми зможемо просто видихнути і почати кайфувати від життя?
Ти знаєш, справа в тому, і я думала про це, дуже важливо, і це хочу всім сказати, хто мене слухає, знаходити моменти щастя і зараз, кожен день. Тому що чекати, знаєте, я не пам'ятаю, хто з філософів сказав, що життя це є саме той час, коли ти будуєш плани на потім. То саме зараз відбувається життя. От ми зараз, хвилини життя, ми зараз зустрілися в студії, хтось нас бачить, хтось нас чує в Інстаграмі, я знаю, де пряма трансляція, в ефірі наживо, прямо зараз, можу сказати, що зараз 13:33, якщо мені ніхто не вірить, то ми в прямому ефірі. Справа в тому, що боротьба не закінчиться ніколи. Просто з цим треба жити. І це є життя. Тому що, знаєш, наші бабусі, дідусі ніхто не вибирали час, в якому жити. Вони пережили Голодомор, вони пережили Другу світову, потім наші батьки пережили епоху болоту і застою. Нам випало жити в такий час. Тут просто треба вибрати і жити достойно, вибрати достойний шлях, намагатися принаймні перед собою бути чесним. Знаєш, хтось може зібрати мільйони, хтось може здати 50 гривень, щось купити, хтось може в цей час допомогти безхатькові або допомогти комусь, у кого є онкохворі, тому що життя ж не припиняється і хвороби ж не зникли.
Тому так, щоб видихнути і сказати, о, тепер можемо просто жити. Ну, такого ж не буде. Тому що поза тим, що іде війна, і ми всі в цій війні, і ми всі намагаємося допомагати у багатьох рідні на фронті, у багатьох в госпіталі рідні. Ну ще ж у кожного є кожен свій особистий хрест, у кожного є своє життя, є хвороби рідних, є якісь негаразди, це все є. Ну, а щастя в тому, щоб, як на мене, може це вже вік в мені говорить, я не знаю, якась типа мудрість <laughs> вікова, але просто є завжди вибір жити достойно в будь-який час. А як вже станеться, ну так воно станеться, на все, як то кажуть, Божа воля. А ну, те, що буде складно, навіть якщо говорити про наше протистояння, я думаю, що не все закінчиться швидко, тому що наш сусід північний – це Орда. І в цій пісні «Перемога» я про це кажу. Надалі ми територіально ніколи не позбудемося цього сусіда. Але треба розуміти, що йде тотальна боротьба добра зі злом в світі. І ми на вістрі цієї боротьби. Можливо, це наша місія. Якщо говорити, знаєш, кажуть, а от Бог, як же ж він допускає це все? Син Божий сам ніс хрест і був розіп'ятий. От ми несемо хрест і нас розпинають зараз. І ми на вістрі боротьби добра зі злом. В Європі не всі це, можливо, розуміють. Але ми зараз стримуємо цю страшну антигуманну навалу, тому що це боротьба цивілізацій. Це не просто захоплення території, це ми боремося з монстром, який вбиває дітей, який гвалтує жінок, який робить нелюдські злочини, і який не вписується взагалі в гуманізм світу, насправді. Тому така наша місія, місія нашого народу.
За що тобі доводиться боротися все життя?
Знаєш, за свою українську ідентичність насправді. Бо я ж сама з Харкова, і я все життя, всі, хто мене знає, з 5 років, в 4 роки тато мене почав вчити українською, бо коли мені було 4, він сам на українську перейшов, він сам родом з Харкова. За українську ідентичність, причому я не словом, а ділом, власним прикладом, музикою, дитячими альбомами, намагаюся розповідати про українську літературу, українську історію. Тобто я людина, я дочка свого народу. І я за це борюся і в прямому, і в переносному сенсі, і прямо, і не прямо. Потім я все життя борюсь, знаєш, <clears throat> за цінності. Тому що я в тому, що я співаю, воно не завжди є форматним, воно не завжди є шоу-бізнесовим, воно не завжди вписується в контекст саме українського шоу-бізнесу. І я завжди ніби пливу трохи повз течії, збоку десь. І мені завжди приходиться це пробувати своїм лобом, хоча я не вписуюсь в стандарти і формати. Але я співаю з 89-го, скільки, 34 роки, я змусила себе слухати. Більше того, Ксеня, ти граєш на укулеле і на гітарі, я тобі передаю пальму першенці, але зараз, якщо спитають, хто є жінка, яка грає на гітарі в Україні, багато хто пробував, але хто є жінка, яка грає на гітарі? Марія Бурмака. Я виборола своє право на це.
Хоч, знаєш, розмовляли з Геною Бондарем, моїм другом-гітаристом, мені каже, ну, я вважаю, що гітара – це чоловічий інструмент, це чоловічі флюїди. Я кажу, Ген, кому ти це кажеш? Мені? Я все життя граю на гітарі. Тому от з цим я борюсь. Потім, ну, зізнаюсь чесно, вже давайте по чесноку, як то кажуть, це такі високі матеріали, я все життя борюся з вагою, наприклад. <laughs> Все життя сижу на дієтах, <laughs> все життя намагаюся не їсти після 6-ї.
Правда?
Свого часу я, наприклад, палила, кинула паління, боролася з цим всім, з поганими звичками. Дотепер я борюся, щоб вранці робити якусь зарядку, руханку, але тут якби деколи сон перемагає. <laughs>
Сьогодні такий день, День Соборності, тому я пропоную просто зараз з тобою.
Ксень, ну ти скажи, що це повна імпровізація, якщо вона зараз щось не вийде. <laughs> Я цю пісню щойно почула. Але гітара і укулеле – прекрасне поєднання. Давай.
Отже, друзі, зацініть, що в нас вийшло. До, ля, фа, соль. Знаєш, що найбільше єднає кожного українця, безперечно, це пісня і наша мова, ой, у лузі та калина, заспіває уся країна, бо ми є разом, ми не наодинці, ми незламні українці. Ми незламні українці.
Ми незламні українці.
Ми незламні українці. Дякую.
Ну, як для першого разу, по-моєму, непогано.
Дякую тобі.